Внаслідок війни понад 40% громадян України втратили роботу. Серед тих, хто продовжує працювати, 24% працюють частково або віддалено. Такі дані наводить соціологічна група «Рейтинг». Отже, безробітним став майже кожен другий українець. Яка ситуація на ринку праці Прилук і Прилуцького району, наша знімальна група дізнавалася в місцевій філії обласного центру зайнятості.
Якщо у нас загальна кількість безробітних, які перебуває у нас на обліку, 638 осіб, то саме містян безробітних – це 406 осіб. Із них отримують допомогу по безробіттю – це 284 особи.
Від початку повномасштабної війни значно зменшилася і кількість вакантних посад, які можна запропонувати безробітним. На сьогодні у Прилуцькій філії служби зайнятості кількість пропозицій роботи не сягає навіть 60 вакансій.
Те, що стосується по вакантним посадам, які нам подають наші роботодавці, то на сьогоднішній день у нас у переліку вакантних посад є 59 таких посад. На превеликий жаль, більшість цих посади, вони стосуються, що ми можемо працевлаштувати чоловіків, і чоловіків саме на роботи із інструментами, тобто це електрики, це газозварювальники, це токарі, тобто такі роботи, які, ну, мати повинна безробітний і досвід, і освіту відповідно.
Значно вужчу спеціалізацію можуть запропонувати у Прилуцькій філії служби зайнятості жінкам.
Для жінок на сьогоднішній день ми можемо запропонувати, уже як традиційно, у нас тільки є посади на підприємствах швейної промисловості. Тобто наша прилуцька фабрика, швейна фабрика, вона постійно потребує професії швачка, де навчають безробітних, і не тільки безробітних, а хто бажає працевлаштуватися. І за минулий рік ми працевлаштували більше 100 безробітних саме на це підприємство.
Середня заробітна плата, яку пропонують сьогодні прилуцькі роботодавці, становить 10 тисяч 740 гривень.
Більшість вакансій, на превеликий жаль, це мінімальна заробітна плата 6700. Просто у нас є вакансії високооплачуємі. Це те, що стосується, в нас є головні інженера, на підприємствах, начальники відділів, тобто керівні посади, де досить висока заробітна плата, але там же, знову ж таки, не тільки висока заробітна плата, а там і високі вимоги саме до цієї До цих вакансій треба досвід роботи, освіту. Відповідно, от у нас вони на сьогоднішній день, ми поки що їх не укомплектували. То, відповідно, середня заробітна плата у вакансіях – це 10 тисяч, але, як правило, більше вакансій подають із мінімальною заробітною платою, це 6700 на сьогоднішній день.
Змінилися в умовах воєнного стану та карантинних обмежень і терміни та розміри виплат по безробіттю, говорить Лариса Татарченко.
Ці зміни вони не нові, ці зміни введені з 28 жовтня минулого року. Те, що стосується по змінам, найбільша зміна це стосується на період проведення військового стану. Отримати допомогу можуть тільки 90 днів. У нас допомогу по безробіттю. Перебувати в нас на обліку можуть особи, які шукають роботи, скільки вони бажатимуть отримати соціальну послугу з пошуку роботи, але допомогу будуть отримати на протязі лише тільки 90 днів. Це те, що стосується. Також змінені підходи до нарахування за виплати допомоги по безробіттю. Вона тепер вже залежить від стажу роботи, страхового стажу роботи і також від розміру конкретно особи, яка отримала заробітну плату. Значить, максимальна допомога зараз на період військового стану обмежується саме мінімальної заробітної плати, це 6700, мінімальна допомога. Вона призначається в розмірі 6500, але в законодавстві прописано, що на період дії карантину, який у нас продовжено до травня місяця, то вона виплачується в розмірі 1 тисяча.
Мінімальну суму допомоги по безробіттю, тобто 1 тисячу гривень, отримають і ті, хто звернувся до служби зайнятості у терміни більш ніж 6 місяців після звільнення з роботи.